Показую місткі сумки косухи із натуральної шкіри. Найбільша шкіряна об'ємна косуха в нашому асортименті – це Тарва Говард. Має одне основне відділення на блискавці на всю висоту від верху до дна. На задній поверхні має два косих кармана на блискавці, а також може перестібатися на правшу або на шульгу. Артикул 0705, вартість 2000 гривень. Слінг класичної форми, але потовщений на два відділення з переднім вертикальним карманом та фастексом, який прикриває доступ до цих двох відділень. На задній поверхні є карман на блискавці вертикальний. Може перестібатися на шульгу або на правшу. На людині виглядає ось так. Артикул Тарва 4004, ціна 2400. Дві об'ємні косухи з ручками, модель 6020 та 6010. Одна з двома горизонтальними карманами, одна з одним косим карманом. Ззаду два горизонтальних кармани. Одне основне відділення на два бігунка в обох. Влазить дуже багато речей за рахунок їхньої товщини. Ремінь шкіряний перестібається на правшу та на шульгу. Ціна будь-якої 2200 гривень. Містка косуха для поціновувачів шкіри та канвасу. Комбінація шкіри напа чорної та канвасу. Також доступна в 12 інших комбінаціях. Одне основне відділення, два бігунка, шкіряний ремінь, правша шульга, таємний карман на блискавці. Модель Тарва 1905. Ціна 1780 гривень. Шкіра та канвас. Може бути повністю в шкірі, але дещо дорогше. Всі моделі доступні на сайті та завжди в наявності. Замовляйте за посиланням в шапці профілю.